Найепатажніші різдвяні подарунки – це подарунки геймерам та користувачам комп'ютерів та ноутбуків. Тут стільки всього, що без літра комбучі не розберешся. З вами Різдвяна Марійка, сервіс смартшопінг hotline.ua, і зараз ми вам накидаємо пару варіантів подарунків на свята. Для тих, хто багато працює за комп'ютером, важливо мати зручну мишу і таку саму клавіатуру. Але давайте підемо трохи далі і підберемо дійсно щось неординарне для сучасного користувача. Розпаковка. Я дійсно хотіла її потестувати. Капець. Мені подобається.
Короче, ти дістала. Отлично. Молодець.
Та ти що? Ось, наприклад, вертикальна бездротова миша Logitech Lift Vertical Ergonomic. Бачили таке? І я про те саме. Несиметрична мишка, яка має версії під різні руки – ліву та праву. Lift зроблена для маленьких і середніх рук. Для великих існує модель Logitech M X Vertical. Форма таких мишок більш анатомічна для положення рук і для тих, хто багато працює за комп'ютером, стане дійсно подарунком. З мишею все зрозуміло, але не варто забувати про зручну клавіатуру, як та сама бездротова Logitech Wave Keys. Хвиляста форма для меншого навантаження на зап'ястки, м'яка підставка під долоні та купа функцій. Може, й собі таку взяти, я ж пишу сценарії кожен божий день. Ці два пристрої гарно поєднуються і разом будуть чудовим подарунком. З геймерами трохи все складніше, бо вам тут і швидкість затримки, і інпут-лаги, хедшоти і все оце таке. Тому для чітких ачівок і перемог потрібен якісний інструмент, але не за всі гроші світу, поки геймер не став кіберспортсменом.
Класний, бачиш?
Ось тут у мене крутий набір. Миша Logitech G п'ятсот два X плюс килимок Logitech G двісті сорок. Миша дротова ігрова Logitech G п'ятсот два X саме те, що треба. Перемикач Light Force, датчик Hero двадцять п'ять K, регульована кнопка D P I Shift, надшвидке колесо прокрутки, зменшена вага. Скажіть це це геймеру, і він отримає таке задоволення, яке не дасть жодна PlayStation. Насправді це відпадна дротова ігрова миша для всіх одразу. Різні хвати, функціональні кнопки тощо. А щоб не руйнувати ваш мармуровий стіл мишею, потрібно щось під неї. Ігровий килимок Logitech G двісті сорок якраз згодиться. Стильовий, доступний, гумова основа. В ідеалі, звісно, одразу брати мишку з килимком. Ось такі вам ідеї для подарунків на різдвяні свята для тих, хто товаришує з комп'ютером або любить пограти в комп'ютерні ігри. Звісно, ці набори вам як ідея для подарунків, не обов'язково зупинятися саме на цих товарах. Ви можете зайти на сайт hotline ua і подивитися, що там ще цікавого є у тих самих Logitech. Всім гарних свят і до зустрічі в новому році!